Шляпнику, шляпнику, куди вже мені піти? Каже Аліса. Каже шляпник. О, я думаю, тобі треба піти до школи. Може, ти там знайдеш своїх однокласників? Ну, я, ну, добре, я піду. Котик, до мене. І вони пішли. Прийшла Аліса. Котик, котику, котику, сказала Аліска. Куди ти йдеш? І тут одну секунду появилась червона королева. Два рази. І Аліса пішла і кричала. А, хто це? І вдруг появився червоний. Появився зайчик. Появився зайчик. Алісо, Алісо, можна я заберу котика? І допоможи мені знайти мою, мого синочка. Я насправді великий. І тут почав кролик збільшуватись. Допоможи, будь ласка, знайти мою маму. Хоча нам і самим живеться файно, але мені правда треба знайти свої ходи. Свої ожерелья, які мені подарувала мама. Ну ходіть. Він побіг. Аліса пішла. Котику, йди до мене. Біжу, я королева. Вони вони прийшли у клас. Слухай, зайчику, а то не твій динозавр і, і ожерелье. Дай я подивлюсь. Хм, то правда мій. Може, ти, ти його забереш? Ну, думаю, треба. Ура! Він, вони знайшлись. Но до добра не довели. Тому що тут вдруг появилася червона королева. Слухайте, слухайте, мої слуги. І повернулася до нього Аліса. Може, ви взагалі боягузи? Ну я тут королева, а ви тут ніхто, сказала червона королева. Аліса відповіла їй. Сказала: тваринки, Муркотик, зайчик, відійдіть назад. Вони відійшли. Аліса сказала: сили всі селені, допоможіть мені вбити Вдруг закричала королева. А, болить! Но ви ще пожалієте. Ха-ха-ха-ха-ха. І вона пропала із і сказала Алі: пропади всі зриви, станьте все як було. Вдруг з'явилася біла королева. Аліса, дякую тобі, вона сказала. Вибирай, ти хочеш залишитися тут, чи піти геть в свій світ, сказала біла королева. Аліса сказала: Алі, біла королева, я хочу тут залишитися. Тільки добав мені сюди моїх друзів із жовтим волоссям і, і з кольорами веселки якимось. Добре, добре, я сюди приглашу свою доньку і сина. Дякую тобі, біла королева. Тільки вони менше на тебе. Знай, тому що, що я тут їх, бо я їх мама. Тому давай. Ну, друзі, як вам серія? Серія? Класна, правда? Така коротка, тому що в мене немає часу, я вже скоро маю йти на танці. Ну, пробачте. Ну, на тому всім па-па-па-па.